Отже, Ігор Коломойський остаточно програв суд про оскарження націоналізації ПриватБанку. Суд підтвердив неможливість повернення банку колишнім власникам та правомірність закриття провадження за позовом Коломойського в компанії Triantal Investments. Розгляд цієї справи в судах різних інстанцій тривав майже п'ять років. У ПриватБанку рішення суду привітали і зазначили, що справа Коломойського та компанії Triantal несла значні ризики для фінансової системи держави. Нагадаю, що ПриватБанк націоналізували двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Попередні власники це рішення оскаржували і намагалися повернути банк собі. Парламентська асамблея НАТО закликала збільшити постачання сучасного озброєння в Україну та своєчасно забезпечувати боєприпасами. У резолюції йдеться про ракети середньої дальності, здатні бити на відстань тисячу – п'ять з половиною тисяч кілометрів. Такими є «Томагавк», про який просив Зеленський в плані перемоги, зазначив народний депутат, голова української делегації Єгор Чернєв. Автори документу наголосили на важливості надати Україні всі засоби для самозахисту.